Черстві булки. Міс Марта Мічем держала на розі невелику хлібню, ту саму з трьома східцями, де зеленькає дзвоник, коли відчиняєте двері. Міс Марті було 40 років. Вона мала банкову книжку на дві тисячі доларів, фальшиві зуби і жалісливе серце. Багато повиходило заміж жінок, у яких шансів було куди менше, ніж у міс Марти. Двічі тричі на тиждень до хлібні заходив покупець, яким вона останнім часом почала цікавитись. Це була літня людина в окулярах із темною, акуратно підстриженою гостренькою бородою. Він говорив по англійському сильним німецьким акцентом. Одежа в нього була поношена, подекуди поштопана і сиділа на ньому мішкувато з багатьма зморшками. Проте він мав охайний вигляд і дуже гарні манери. Він завжди купував дві черстві булки. Свіжі коштували по 5 центів кожна, черстві ж по 5 пара. Він ніколи не купував нічого, крім черствих булок. Якось Міс Марта побачила в нього на пальцях червоні і брунатні плями. Вона вирішила, що він художник і дуже бідний. Немає сумніву, що він живе на горищі, малює там свої картини, їсть черстві булки і мріє про чудесні речі, що продає в своїй крамниці міс Марта. Часто, коли міс Марта їла биті котлети і пила з пухкими булочками та варенням, вона зітхала і думала, як би це було гарно, якби художник із гарними манерами. Міг ділити з нею цю смачну трапезу замість гризти сухі шкоринки в себе на Богом горищі. У міс Марти, як уже було сказано вище, було жалісливе серце. Щоб перевірити свою гадку щодо його професії, вона якось винесла зі своєї кімнати картину, яку купила на аукціоні і поставила її біля полиць за прилавком. Це був венеціанський краєвид, розкішний мармуровий палац, так було написано на картині, стояв на передньому плані землі чи топак води. Крім того, там було багато гондол, і в одній із них леді, яка проводила рукою по воді хмари, неба і сила світлотіні. Ні один художник. Не зміг би звернути увагу на таку картину. Через два дні прийшов покупець. Будь ласка, дві черстві булки. У вас чудова картина, мадам, сказав він, коли вона загортала хліб. Справді, вигукнула міс Марта, не тямлячись від задоволення зі своєї вигадки. Я так люблю мистецтво і. ні, ще було надто рано сказати художників. І картини, закінчила вона. Так на вашу думку, це гарна картина? Баляц, сказав покупець, погано намальована. Перспектива неправильний. Бувайте здорові, мадам. Він узяв свій хліб, уклонився і поспішно вийшов. Так, він, безумовно, художник. Міс Марта віднесла картину назад до кімнати. Як м'яко й лагідно сяють у нього очі за окулярами, яке в нього високе чоло, уміти з першого ж погляду розібратися в перспективі і їсти самісінький чертовий хліб. Так, генієві завжди доводиться бідувати, поки його визнають. Як би це було добре для мистецтва і для перспективи, якби генія. Піддержували дві тисячі доларів у банку хлібня і жалісливе серце. Але міс Марто це все тільки мрії. Тепер, заходячи до крамниці, він часто балакав з нею через прилавок. Здавалось, він прагнув підбадьорливих слів міс Марти, як і раніше, він купував лише черстві булки. Ніколи не питав ні пирогів, ні торта, ні чудесних гарячих пундиків. Їй здавалось, що останнім часом він змарнів і занепав духом. У неї аж серце боліло від бажання додати чого небудь смачного до його нужденної покупки, але в потрібну хвилину мужність покидала її. Вона боялась образити його, вона знала, які художники горді. Виходячи до крамниці, міс Марта почала надівати блакитну усяточку шовкову блузку. У задній кімнаті вона варила таємничу мішанину з насіння айвий бури. А вже ж, багато хто вживає цієї мішанини, щоб мати гарний колір обличчя. Одного дня покупець обійшов до хлібні, як звичайно, поклав на прилавок 5 центів і спитав пару чертвих булок. Коли міс Марта діставала їх, на вулиці почулися звуки ріжка. Брязкіт і мимохлібні з грюкотом проїхала пожежна валка. Покупець поспішив до дверей, як і кожний зробив би на його місці. В пориві натхнення міс Марта вирішила використати нагоду. На долішній полиці за прилавком лежав фунт свіжого масла, що їй приніс молочник хвилин із десять тому. Міс Марта поробила хлібним ножем глибокі надрізи в булці, поклала в них по чималій грудці масла і щільно стиснула їх. Коли покупець знову підійшов до прилавку, вона вже загортала хліб у папір. Коли ж після особливо приємної коротенької розмови він пішов, міс Марта всміхнулась про себе, але не без легкого замирання серця. Чи не занадто це сміливо? Чи не образиться він? Ні, не може бути. А вже ж, немає мови їстівних речей, і масло ж не є емблема нежіночої сміливості. Цього дня вона багато думала про все це. Вона уявляла собі ту хвилину, коли він викриє її маленький обман. Він покладе набік свої пензлі і палітру. Поруч буде стояти мальберти з картиною, яку він малює, і на якій перспектива поза всякою критикою. Він готується поснідати сухим хлібом і водою. Він ріже булку, ах, міс Марта зашарілась, коли він буде їсти, чи подумає він про ту руку, що поклала масло, чи дзвоник біля дверей до крамниці несамовито задзеленчав. Хтось увійшов, грюкнувши дверима. Міс Марта побігла до крамниці. Там було двоє чоловіків. Один молодий із люлькою в зубах. Вона його ніколи раніше не бачила, другий був її художник. Обличчя в нього було багрове, капелюк сунувся на потилицю, волосся розкудовчилося. Він стиснув кулаки і люто погрозився ними до міс Марти. Доміс Марти Думкорф, оглушливо кричав він, Саузендонфер. Чи щось у цьому роді по німецькому. Молодий чоловік старався вивести його. Я не піду, кричав той сердито. Не піду, я їй скажу. Він барабанив кулаками по прилавку міс Марти. Ви попсували мені, кричав він, і сині очі його метали блискавиці за окулярами. Я хочу сказати вам ви, стара шкідлива кішко. Міс Марта притулилась у знемозі до полиць і поклала руку на свою блакитну цяточки шовкову блузку. Молодий чоловік схопив німця за комір. Ходім, сказав він. Ви вже досить наговорили їй. Він витяг розлюченого товариша за двері на тротуар і потім повернувся до крамниці. Я вважаю, мадам, сказав він, за свій обов'язок пояснити вам, через що вчинився цей гармидер. Це Блюмберг, він рисовник. Я працюю з ним в одній конторі. Ось уже три місяць, як він старанно працює над планом нової міської ратуші. Оголошено конкурс на премію. Учора він скінчив обводити свій рисунок тущо. Ви знаєте, що рисовники спочатку рисують олівцем, потім, коли рисунок готовий, вони стирають олівець черствим хлібом. Це краще, ніж гумою. Блюмберг завжди купував черствий хліб у вас. А сьогодні, ви ж розумієте, мадам, що масло, ну, одне слово, тепер Блюмбергів план годиться хіба тільки на те, щоб поробити з нього бутерброди. Міс Марта пішла до себе в кімнату, там вона зняла свою блакитну цяточку шовкову блузку, наділа стару з темної саржі, яку зазвичай носила, і вилила за вікно у відро з пополом мішанину із насіння альби. Il mio